Повертає забуті українські традиції, вирізаючи ікони для храмів. Вже 12 років поспіль житель Стрижавської громади безкоштовно вирізає з дерева ікони та оздоблення для церквів та соборів. Різьблені ікони в історії України сягають часів козацтва. Вони відображають нашу українську ідентичність і віру, яку намагалася відібрати радянська влада. Про повернення українського релігійного мистецтва в храми у нашому сюжеті.
Ось колони з черешні, є ясінь, бук. Ну, це такі породи дерева, які хорошо обробляються на програмному станку.
Дмитро Миколайович показує різьблені дерев'яні ікони, які створив власними руками. За освітою чоловік електрик. Але ще з дитинства разом з батьком опанував майстерність різьби по дереву. І вже 12 років поспіль створює ікони та оздоблення для українських храмів.
Я потихеньку освоїв станок, який ріже 3D-різьбу, а потім я зробив сам станок, який ріже 4D, круглі поверхні. Ось так от ріже, повертає деталь і ріже.
Для храму Покрову Богородиці Дмитро Миколайович створив ікони Святого Миколая та Божої Матері, великодню стійку та стійку для Євангелія, ще двері та іконостас. На все це чоловік витратив півроку. Вирізає ікони та візерунки на спеціальному станку.
Отдельно різав на ЧПУ, потім його склеював, шліфував, ну а потім вже процес покраски. Йде лаковка, потім тоніровка, ну і таке легке золочення.
Саме різьблені ікони відображають українську культуру і традиції. Дерев'яні ікони збереглися в музеях з часів козацької доби. Вони є одним із символів нашої ідентичності.
Ікони в храмі можуть бути різьблені. В певний час, особливо в радянський час, ми втратили цю традицію, у нас були лише паперові або писані ікони. Зараз українська традиція повертається, наша іменно українська традиція. Таку традицію ви не побачите за межами України, трохи лише зчіпає її Румунія. Ну, мабуть, це теж пов'язано з тим, що ми певний час були духовно близькі.
Дмитро Іванов також вирізає з дерева іконки для поранених захисників і передає їх особисто під час відвідування шпиталів. Чоловік вірить, що молитва, закладена в кожне вирізьблене зображення, допоможе військовим швидше одужати. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.